Спецпідрозділ ГУР під керівництвом Буданова вразив три російські гелікоптери і одну дорогезну РЛС-ку в тимчасово окупованому Криму. Більше того, гурівці знову навідалися на Тендрівську косу, стратегічну точку, яка дає контроль над частиною Чорного моря. Все це частина ширшої стратегії, яка спрямована на майбутню деокупацію Кримського півострову. Так принаймні кажуть експерти. Чи дійсно це так? Давайте розбиратися просто зараз, але для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну, а я, щоб часу вашого не гаяти, давайте одразу буду починати і починати з цих просто неймовірно крутих кадрів. Справа в тім, що вчора авіапарк російських загарбників у тимчасово окупованому Криму знову скоротився. Він знову скоротився внаслідок успішної бойової роботи майстрів, просто маестро спецпідрозділу ГУР Міністерства оборони України «Примари». Нашим воїнам вдалося вразити три ворожі багатоцільові гелікоптери Мі-8, а також дорогезну, ну реально дороговартісну російську РЛС «Неба-У». Бонусний кадр, зараз побачите, знімок уламків одного зі знищених примарами ГУР московицького гелікоптеру Мі-8. Респект нашим воїнам. Що з цього приводу, між тим, пишуть російські Z-воєнкори? Давайте будемо цитувати тепер їх, друзі, тому що це лише сам початок. Ви зараз все зрозумієте. Значить, там просто паніка, я вам скажу чесно. Давайте цитувати. Противник ночью вновь наносил удары с целью поражения наших средств ПВО и иных объектов, применяя «Нептун». Не знаю, Нептуни не бачив, але ну, якщо був Нептун, я не проти. Значить, далі вони продовжують. Направление заслуживает повышенного внимания оснащение наших батарей средствами РЭБ и мобильными огневыми группами. Пока перенос военных действий от наших берегов затруднен по ряду причин, противник не оставит своих планов. ГУР находится в прямом оперативном подчинении Лондона и будет проводить морские операции и смотреть в сторону наших берегов. Тобто натякають про те, що ГУР повністю залежний від британців. Окей. Адекватным решением могло бы стать формирование нового учебного морского центра в Крыму, который бы готовил наших морских волков всех ведомств на основании передового опыта, а не представлений уважаемых кафедр, адмиралов и иных должностных лиц, результаты труда которых видны еще с периода борьбы за остров Змеиный. І далі вони продовжують, друзі. Далі ще цікавіше. Значить, про що вони пишуть? Обращает на себя активность противника на крымском направлении. Северо-запад полуострова ВСУ стараются зачистить от наших средств ПВО, применяя то беспилотные FPV-носцы, то свои аналоги ланцетов. Разумеется, ГУР готовит высадку. Вдумайтесь ще раз. Российские зетблогеры пишут: разумеется, ГУР готовит высадку с ограниченными целями, сковать логистику ГРВ «Днепр» и оттянуть резервы. А вражеская агентура на полуострове все активнее снабжается средствами диверсии и террора, как видно из участившихся пресс-релизов чекистов. Главным печальным моментом на четвертый год войны становится противостояние именно у наших берегов, а не у вражеских. Важно отметить, пишут оккупанты, что следующим этапом развития МБЭК и диверсионных групп Киева уже становятся подводные аппараты дальнего действия. Тобто, друзі, російські виродки, російські зетблогери пишуть про те, що Буданов готує разом з... Так, давайте це приберемо на секундочку. Разом з Лондоном готують висадку десанту в Криму. Я сьогодні поспілкувався з цього приводу з військовим аналітиком, і я запитав, чи дійсно це можливо. Мені сказали, що поки що у нас таких ресурсів немає, або вони обмежені, або ми чогось не знаємо. Ось слово або ми чогось не знаємо мене надихнуло більше. Тут треба нагадати, друзі, що ще в 2023 році Росія активно готувалася до висадки українського десанту на тимчасово окупованому півострові. Вони створили цілий комплекс фортифікаційних споруд, включаючи і окопи в прибережних зонах. Це були реально багатокілометрові окопи на пляжах. Тому чи можлива така операція з висадки українського десанта на берегах тимчасово окупованого Криму, покаже лише час. Можливо, реально Буданов щось знає. Ну, принаймні, схрестили пальці. Але тут звертає на себе увагу ще один момент, про який я розповідав вам вчора у випуску про наші морські дрони. Ці ж російські Z-воєнкори кажуть, що наступним етапом Сил оборони України буде що? Буде використання далекобійних морських дронів по Криму. Я вам розповідав, що в ЗСУ з'явився новий підводний дрон «Толока». Ось цей велетень зараз на ваших екранах. Просто справжній підводний орешник, як, до речі, самі російські пропагандисти його вже охрестили. Цей дрон здатен долати тисячі кілометрів під водою, він здатен нести тонни вибухівки і, за словами експертів, знищити Кримський міст. Вочевидь, саме про такі далекобійні засоби ураження і пишуть російські військові ось ці, значить, виродки. Але, друзі, насправді я вам хочу сказати, що це лише прелюдія. Знаєте чому? А тому, що стало відомо, що хлопці Буданова здійснили успішний рейд на Тендрівську косу. Є такі бійці Центру морських операцій, «Вікінг» вони називається. Значить, вони вчергове висадились.
І встановили на косі мінні загородження. Ось унікальні кадри з того, як відбувалася ця суперкрута операція. Значить, у пастку спецпризначенців воєнної розвідки України потрапив багатоцільовий тягач російських окупантів ДТ-10 «Вітязь» він називається, «Руський Вітязь», який московити використовували для доставки, ну, там, особового складу, вони там доставляли зброю, вони доставляли провізію на ворожі позиції. Значить, гусеничного ось цього руського «Вітязя» що знищено. І от хлопці дописують з ГУРу, що боротьба з ворожою логістикою триває. І це не вперше, я вам хочу сказати, це не вперше, коли гурівці навідуються на Тендрівську косу. Це свіжі кадри того, якою була остання операція. Зараз я вам покажу, що відбувалося не так давно, коли, знову ж таки, всі ми з вами спостерігали, як воїни департаменту активних дій ГУР МО України провели блискучу операцію в північній частині Чорного моря на тій таки Тендрівській косі. Це було, ну, з 3 тижні тому, з місяць. Це той самий піщаний острів, Тендрівська коса, який росіяни використовують як базу для обстрілів і розвідки. Що зробили наші хлопці? Вони ліквідували позицію окупантів разом з особовим складом. Вони знищили комплекс радіоелектронної боротьби «Зонд» називається, і радіолокаційну станцію «Роса». А головне, друзі, над островом замайорів український прапор. І все це, ось що насправді головніше, без втрат. Без втрат з нашого боку. Тендрівська коса – це стратегічно важлива точка, яка дає контроль над частиною Чорного моря. І, як ми побачимо далі, це лише один із кроків до більшої мети. Тепер давайте розберемось, чому ці операції такі важливі. Є військовий експерт, звати його, ну, він і полковник, до речі, ЗСУ в запасі, Роман Світан. Значить, він чітко пояснив, що мета операції на Тендрівській косі – це підготовка до звільнення Скадовська. Чому саме Скадовська? Тому що Скадовськ – це ключ до наступного етапу – звільнення Криму. Значить, Тендрівська коса, я вам хочу сказати, а ось Світан, подивіться. Тендрівська коса розташована на південь від Кінбурнської, і звідси відкривається шлях до Залізного порту. Далі якраз Скадовськ. Відстань від Скадовська до Криму морем лише там, ну скільки, 50-60 кілометрів. Це реальна відстань для десантної операції, каже Світан. І от він говорить, що ЗСУ можуть наступати із моря, із суші, до речі, через Олешки і Голу Пристань. Він також зазначив, що ось цей трикутник, Кінбурнська коса, Олешки і Скадовськ, для росіян вже майже втрачений. Тобто вони втрачають контроль, а наші спецоперації тільки прискорюють цей процес. Тобто кожна така висадка – це не просто тактична перемога, це підготовка до великого наступу. Окрім цього, потрібно ще сказати про те, що не так давно в минулих випусках я вам розповідав, друзі, про наші дії на Кінбурнській косі. Нагадаю, що з місяць тому в пабліках з'явилася новина, і ось це прекрасне чудове відео, що на окупованій Кінбурнській косі замайорів наш український прапор. Це справжній був шок для росіян тоді, тому що Кінбурнська коса – це стратегічна також точка, звідки ворог обстрілює наші позиції в Очакові і Куцурубській громаді. І я вже говорив про те, що як на Тендрівську косу, так і на Кінбурнську ми доволі часто навідуємось з конкретною метою, про яку, власне, я вам повідомив. Значить, раніше, щоб там не посилатися на мої якісь домисли, так, на військового експерта, давайте військових, конкретно військових зараз послухаємо, тому що раніше речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин в українському ефірі говорив про те, чому росіяни так бояться наших операцій на Кінбурнській і Тендрівській косах. За його словами, ці коси – це ідеальні плацдарми для десантних операцій. Росіяни тримають там арту, вони тримають там протитанкові засоби. Для чого? Для того, щоб відбивати можливі атаки. Тому що вони знають, що якщо ЗСУ захоплять ці коси, ну захоплять, відновлять контроль над ними, то ворогу буде складно втримати контроль над самим регіоном безпосередньо. І от Волошин також додав, що як тільки ворог висуває техніку у степовій зоні, наші одразу її знищують. І це не просто якісь там слова. Самі росіяни скаржаться, що у них бракує техніки і засобів РЕБу на цих напрямках. Тобто ЗСУ не дають ворогу там спокійно закріпитися. А тепер давайте пояснимо, чому Кінбурнська і Тендрівська коси такі важливі. Значить, після початку повномасштабного вторгнення 22 року росіяни швидко їх окупували, ці коси, і почали використовувати як бази для обстрілів наших позицій і цивільних об'єктів зокрема. І от вони навіть запускали звідти безпілотники, вони блокували наші порти в Херсоні і в Миколаєві. Але чому ці коси такі цінні? По-перше, це ідеальні плацдарми для десантних операцій. По-друге, контроль над ними дозволяє відсунути російську артилерію від наших рубежів. По-третє, це ключ до звільнення південних регіонів, включно зі Скадовськом і Кримом, як каже Світан. Наші спецпризначенці, зокрема там та сама, ну там 73-й морський центр, чудово знають ці території. Тендрівська коса, наприклад, вона раніше була їхнім навчальним полігоном. Але операції тут реально складні, тому треба віддати належне хлопцям Буданова. Через обмежений простір, через там погоду, да, через потребу в швидкому маневруванні. Ну, реально складно і швидко все потрібно робити. Попри це, ЗСУ, як ви бачите, регулярно проводять рейди, знищують ворожу техніку, ворога знищують і нагадують, що ці землі будуть українськими. Тому, друзі, ось ця операція на Тендрівській косі і в Криму, зокрема, від гурівців, це ще один доказ, що ЗСУ не просто б'ють ворога, вони готуються до великого наступу. Кінбурнська і Тендрівська коси – це ключ до Скадовська, а Скадовськ – шлях до Криму. Тому наші воїни роблять все, щоб росіяни не почувалися там господарями. Що ви думаєте з цього приводу? Ось що насправді цікавить мене. Напишіть, будь ласка, в чаті під цим відео враження від побаченого і почутого. Я дякую вам за увагу. Бережіть себе і до наступної зустрічі.